Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучої Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з листа. Ось слухайте, будь ласка. Добрий вечір, передача «Кольорові сни», Людмило Іванівно та Оленко. Пише до вас Ганна Баран з Іршавщини, села Заріччя, інвалід першої групи, мені 55 років, маю племінника Сашка. В кінці лютого йому виповниться 5 рочків. Ми щовечора дивимося вашу передачу. І пані Ганна разом із Сашком склали віршики і надіслали на нашу передачу. Ось послухайте декілька з них. Дощик гарно працював, і ти, Оленко, слухай.
Слухаю.
Мабуть, зиму вже прогнав. Де-не-де заплатки білі. Валентинів день зустрінем. Стрітення за ним Господнє. Всім здоров'я, щастя, згоди. І ще віршик про нашу передачу послухайте. У казковому клубочку кольорові ниточки. Ти скоріше, ти скоріше, кольорові сни дивись. Іграшковий коник скаче, є уздечка золота. Тут лебеді літають в оксамитових лісах. У Телесика в торбинці кольорові олівці. Намалює що завгодно, ти йому допоможи. І пані Ганна ось такі нам побажання написала. Хай ваша передача радує діток Закарпаття новими цікавими саморобками з паперу, загадками. Майбутнє дітей виховується на вашій передачі. Дуже дякуємо вам, пані Ганно, за такі теплі слова.
І дуже-дуже багато наших телеглядачів надіслали нам валентинки. І оскільки тема любові вічна, тому наша білочка покаже ваші роботи, присвячені святу кохання.
Із святом кохання нас привітали 10-річна Юлія Франко із села Смотрики Пирятинського району Полтавської області.
10-річний Валентин Паньків із села Луги Рожнятівського району Івано-Франківської області.
Із Закарпаття свої роботи надіслали 9-річний Юрій Липчей із села Липча Хустського району.
Також всіх працівників нашого телеканалу та програми «Кольорові сни» з Днем Валентина привітали учні підготовчої групи дошкільного навчального закладу Лозянської загальноосвітньої школи номер 2, вихователь Наталія Васильівна Лукач. А це Вікторія Пилипчинець,
Так. Ганна Пилипчинець,
Іван Микичак,
Михайло Стецюнич,
Василь Мушка, Василь Мушка,
Вікторія Тайстра,
Андріана Граб,
Василь Пискач,
Василь Островка,
Микола Крюка.
Тетяна Лазур.
Малята, на сьогодні це була остання робота і настав час визначати переможців. Сьогодні в нас переможцями стають за такі гарні вірші і привітання. В нас стає переможцем Сашко Баран із села Заріччя Іршавського району нашої Закарпатської області. І, звичайно, ось ця робота Вікторія Пилипчинець із Лозянської загальноосвітньої школи номер 2 Міжгірського району. Чим нагороджуються переможці, Оленко?
Ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календариком та ось такою гарною книжковою закладкою з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання, малята. Ви не забули, адже невпинно наближається до нас весна. Намалюйте нам цю чарівну пору року. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, на завтра підготуйте квадрат. Ми з вами будемо розповідати казку про бідного чоловіка та його синів і зробимо пароплава. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть Малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.